Україна – це Європа. Популярний слоган, який неодноразово чув кожен українець, є абсолютно достовірною реальністю. Українська кров текла у жилах більшості монарших родин Європи, а почалося усе після хрещення Русі. За князів Володимира Великого і Ярослава Мудрого Київська держава сягнула піку своєї могутності. Її правителі починають одружувати своїх дітей з дітьми європейських королів. Володимир Великий був одружений з сестрою візантійського імператора Анною. Ярослав Мудрий з донькою шведського короля Інгігердою. Природньо, що подібної долі вони бажали також і своїм дітям. Ярославу Мудрому судилося стати справжнім тестем Європи. Його син Всеволод одружився на доньці візантійського імператора Анастасії. Його сестра Марія Доброгніва стала дружиною польського короля Казимира І. Утім, найбільший внесок у кров європейських правителів зробили доньки київського князя. Найстарша Єлизавета вийшла заміж за норвезького короля, засновника столиці Осло Гаральда Сміливого, а після його смерті за датського короля Свена Естрідсена. Середня сестра Анастасія пішла за угорського короля Андріана І. Наймолодша ж донька Анна побралася з немолодим і бездітним королем Франції Генріхом І. Українська дівчина народила монарху аж 4 нащадків, і завдяки цьому династія Капетингів не перервалася. Її представники правили Францією до 1328 року, а по бічних лініях аж до 1848-го. Загалом нащадками Анни Київської було 30 королів. Зауважимо, шлюб з королем Франції сама київська красуня чимось престижним зовсім не вважала. Ви лише уявіть, у тодішньому Парижі проживало лише 12 тисяч чоловік, а населення її рідного Києва становило цілих 50 тисяч. Анна Ярославівна вивчала арифметику, історію, медицину, грецьку та латинську мови, вміла співати та малювати, натомість її чоловік не вмів навіть читати, а на державних документах ставив хрестик. При дворі було заведено їсти руками і не митися. Основною чоловічою чеснотою вважалося виключно уміння воювати. Освічені люди траплялися хіба серед духовенства. Молода королева швидко завоювала їх прихильність і навіть стала єдиною жінкою у державі, з ким почав особисто листуватися папа римський Миколай II. Цьому сприяв факт, що разом із своїм приданим Анна привезла до Парижу частину мощей шанованого у католицькій церкві великомученика папи Климента І, того самого, якого охрестив сам апостол Петро, і який під час гонінь проти церкви спершу був засланий на каторгу у Крим, а потім утоплений у Чорному морі. Одним з перших розпоряджень королеви Анни стало спорудження при дворі лазні. Коли король і його придворні зрозуміли, як приємно бути чистими, Анна навчила їх їсти виделками, щоб не бруднити руки. Виховувати дітей довелося фактично самотужки. Король був змушений увесь час воювати з бунтівними феодалами, а коли загинув його наслідник Філіп мав лише 7 років.
Анна Ярославна стає регенткою юного короля і багато років власноруч підписує усі документи державного значення. Щоб не дозволити бунтівним феодалам повалити владу, виходить заміж за найвпливовішого з них. Граф Рауль де Валуа відмовився від претензій на королівський пост, щоб отримати можливість підписувати державні документи разом з новою дружиною. Він одружився одночасно, будучи у шлюбі з іншою жінкою, і це викликало гнів папи Римського. Але на це не зважали ні Анна, ні він сам. Юний король Філіп, якого вони заміняли, так і не втратив трону і у підсумку проправив Францію цілих 49 років. І ще одна дитина Анни Київської Генріха І, дівчинка Едігна, не захотіла виходити заміж, втекла з дому і оселилася у стовбурі старої липи неподалік Мюнхена. Вона нікому не розповідала про своє королівське походження і багато років лікувала та навчала місцевих жителів. У 1600 році католицька церква визнає Едігну святою. Остання згадка про Анну Київську у французьких літописах датується 1074 роком. Ніхто й досі не має достеменних відомостей, як саме вона пішла з життя. Коли трон офіційно перейшов до Філіпа, хронікери, які були представниками духовенства, просто перестали писати про його матір. Вочевидь, не останньою причиною був гнів папи Римського. У 2017-му на офіційну зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном приїхав російський президент Путін. Він почав було говорити, що взаємини Франції з його країною почалися ще коли у Париж приїхала молодша дочка великого руського князя Ярослава Мудрого.
Просвещенная французская публика знает о русской Анне, королеве Франции, вот младшая дочь нашего великого князя Ярослава Мудрого.
Майже одразу ж Макрон тактовно його перервав, уточнивши, що Анна Київська і справді є важливою фігурою, але все-таки у відносинах Франції з Україною.
Я хотів нагадати, що президент України поїде
À Anne de Kiev, reine des Francs au XIe siècle, pour montrer à quel point cette histoire s'ancre dans les profondeurs du millénaire passé.
відвідати місце, де похована Анна Київська, яка була королевою Франків.
Сучасні французи знають свою історію доволі добре і прекрасно розуміють. Київська князівна прибула до їх столиці на цілих 100 років раніше, ніж на периферії Русі виникне селище під назвою Москва. Не варто про це забувати також і сучасним українцям.